Як не втратити свою фігуру за свята та свій дорогоцінний прогрес, який ви отримували на протязі усього року? По-перше, ви повинні розуміти, що свята – це не привід об'їдатися. В усьому головна міра та баланс. Я не буду вам чогось забороняти, як якісь інші фітнес-блогери, тобто вам не можна олів'є чи цей салат. В принципі, все можна, головне міра. Але я вам дам декілька порад, як можна зберегти свій прогрес під час новорічних свят. І перша порада: коли ви сідаєте за стол, налягайте в першу чергу на білкові продукти та клітковину. Це може бути риба, нежирне м'ясо, яловичина, овочі, фрукти та інша клітковина. Тим чином, ви отримаєте поживні вітаміни та мікроелементи та білок. Білок має найвищий термічний ефект та найкраще нас насичує. Тому у вас залишиться менше місця на якусь, так скажемо, шкідливу їжу, на всякі тортики чи інші солодощі. І друга порада – не забувайте про активність, а краще всього збільшуйте його. Бо новорічні свята – це дуже калорійна їжа. А якщо ви будете з'їдати більше, ніж до вас надходить, це буде профіцит калорій, і ви будете набирати зайву вагу. Так, звісно, якщо ви там наберете 300 чи 500 грамів жиру, нічого страшного з вами не буде. Але якщо ви будете збільшувати активність, робити якісь кардіонавантаження, силові тренування та в принципі збільшувати розход ваших калорій, ви зможете уберегти вашу талію та зберегти ваш прогрес. Тобто моя вам порада – збільшуйте активність у новорічні свята. І третя вам порада – їжте тільки тоді, коли ви дійсно голодні. Так, я розумію, що оце олів'є дуже смачне та багато смачної їжі на вашому столі та в холодильнику. Але їжте тільки тоді, коли ви насправді зголодніли. Коли ви в наступний раз підійдете до холодильнику і захочете щось з'їсти, спитайте себе по першу чергу, чи дійсно ви голодні. І четверта порада – не перебирайте з алкоголем, бо в першу чергу алкоголь теж має калорійність, і ви можете перебрати свою денну норму калорій. І по-друге, то що калорій погострює ваш апетит. Тобто, якщо ви випийте багато алкоголю, вас зірве кришу і ви захочете ще більше з'їсти, тому знайте міру. Але новорічні свята – це не привід усьому себе обмежувати, усьому головна міра. Тому можете їсти свої улюблені солодощі та страви, та не переживайте, у наступному році ви все повернете. Тому гарних вам новорічних свят та будьте здорові, гарного та прогресивного вам схуднення.